Паралельно в Туреччині йдуть і іншого штибу перемовини. Тобто йдеться про що? Йдеться про те, що Рубіо зустрічається з представниками Німеччини, Франції, Британії і говоритимуть розмита історія про Іран і про Україну. Але ж ми прекрасно розуміємо, що ці дві країни складають зараз суттєві реперні важливі точки або точками неповернення, які можуть стати для нової команди Дональда Трампа і Білого дому. Як це може повпливати в плюс чи в мінус, що нас в один ряд з Іраном ставлять зараз? Ми розпитаємо військового експерта Олексія Гетьмана. Пане Олексію, дякую, що завітали.
Вітаю вас.
Сьогодні такий насичений інформаційний день. Будемо регулярно перериватися на те, що відбувається в Стамбулі, на те, що відбувається в Тирані, бо там зібралися лідери європейського парламентаризму і керівництва для того, щоб обговорити безпекову ситуацію безпосередньо. То як? Для нас в плюс чи в мінус, що паралельно веде Рубіо перемовини з Британією, Німеччиною, Францією?
Плюс, звісно, тобто позиції Британії, Німеччини та Франції нам відомі, вони підтримують нашу країну. Те, що американські представники Рубіо безпосередньо веде перемовини з цими, ну, з представниками цих країн, і це стосується в тому числі України, це означає, що позиції європейських країн і Сполучених Штатів можуть бути між собою погоджені. Поки що ми бачимо позицію Сполучених Штатів, безпосередньо позиція Трампа, начебто більше в бік Російської Федерації. Це дуже дивно, але ну, маємо, що маємо. Але позиція європейських країн нам відома, тому якщо вони погоджуються, я сподіваюся, що навряд чи Рубіо перетисне наших друзів з Європи, швидше буде навпаки, бо те, що показує наша країна, ну, наша дипломатія, те, що показує дипломатія європейських країн, це вочевидь, хто хоче миру, хто не хоче миру, хто є агресор, а хто є постраждалою стороною, бо інколи вже виникають розмови, принаймні на Росії ми це чули, там всередині Росії гуляють тези про те, що це ми на них напали. Разом з НАТО напали на Росію, а вони захищаються. Тобто там вже Орел відпочиває зі своїм романом.
Маємо офіційну інформацію від Андрія Єрмака, очільника Офісу президента. Росіяни хочуть будувати асоціації з 2022 роком, пише Єрмак в соцмережі. Але все, що пов'язує з цим перемовини, це виключно місто Стамбул і нічого більше. Всі спроби росіян прив'язати сьогоднішній день до 2022 року не спрацюють. І, звісно, йдеться про капітуляційні вимоги, зменшити армію, відмовитися від усього, з чого можна відмовитися, в тому числі від територій.
Ні.
А як виглядатимуть зараз вимоги росіян?
Так вони таки виглядають. Там нічого не змінилося. Вони кажуть, що давайте спиратися на те, що було, і в 22-му році.
Але тоді не були захоплені, вибачте, станом на березень території.
Ну, все правильно.
Тимчасово захоплені.
Да, ну, тимчасово давайте спиратися. Вони пропонують на це, що було там, і далі будемо розвивати цю лінію. Ну, пан Єрмак тільки що відповів. Ну, ми до цього це знали, але це має бути ще офіційна Повідомлення про те, що нічого такого ми робити не збираємось, це червоні лінії, за які ми переходити не можемо, і навіть якщо б хотіли, не маємо на це права, тому що для того, щоб, ну, наприклад, що значить відмовитись від території? Це означає переписати Конституцію, бо в Конституції прописано певні наші кордони. Щоб змінити Конституцію, ми розуміємо, це певна процедура. І не може одна людина, чи то президент, чи то спікер, чи то прем'єр-міністр, чи будь-хто підписати документ, який йде всупереч Конституції, і ну, це можна буде розцінювати як навіть злочин. Тому ніхто на це піти, навіть якщо б хотіли, на це ми піти не можемо, і росіяни це чудово розуміють, тому висувають вимоги, які ми не те, що не хочемо виконувати, а які ми технічно не можемо виконати. <clears throat> І росіяни це чудово розуміють. Тому вони грають в таку гру, і нам треба продовжити грати в цю гру. Ми чудово розуміємо, що росіяни хочуть, що вони роблять, але нам важливо для всього світу показати, і для Сполучених Штатів може бути в першу чергу, що ми прагнемо миру, що ми робимо все, що треба для того, щоб його досягнути, і саме миру не хоче Російська Федерація. Бо якщо ми, ну, нам всім це неприємно дивитися, <clears throat> неприємно слухати російські вимоги, але ми маємо пройти цей дипломатичний, політичний шлях, щоб весь світ побачив, що ми прагнемо миру, ми хочемо досягнути, ну, принаймні на початку 30-денного перемир'я, а потім далі. І цього не хоче росіяни, щоб стало відомо, щоб стало вочевидь в усьому світі, що це росіяни не хочуть миру.
Ну так виглядає.
Поки що звинувачують обидві сторони, не можуть домовитись. Тобто поділяють провину за війну навпіл між країною, на яку напали, і країною-агресором. Ну, це не дуже правильно, але, ну, ще раз, ми маємо пройти цей шлях неприємний, емоційний.
Пане Олексію, давайте додамо інформацію, що Україну повернули ще, це важлива інформація, 909 тіл наших загиблих військових. Про це повідомляють в координаційному штабі. Військові тіла, яких повернули, загинули на Курахівському, Покровському, Бахмутському, Вугледарському, Луганському, Запорізькому, Сумському, Харківському напрямках. В тому числі повернули кількох захисників із моргів, які були на території Росії. Ми пам'ятаємо, що гуманітарна складова – один з важливих пунктів саме для української сторони. І на цьому наполягають завжди – повернути депортованих українців, серед них всіх дітей, і повернути всіх військовополонених, формула всіх на всіх.
Дітей, в першу чергу, так. Всіх на всіх, так.
Є шанс, що Росія погодиться бодай на один з цих пунктів?
Да. Шансів, я думаю, що шансів мало, але хочеться на це сподіватися, бо казати одразу, що це буде неможливо, ну, ми ж розуміємо, що і дітей чекають їхні близькі, і особливо тих людей, які зараз знаходиться в полоні, а тут ми всередині нашої країни кажемо, ні, це не відбудеться. Ну, так казати неможливо. Так, ймовірність не дуже велика, але вона є, і ми сподіваємося, що ми разом з нашими європейськими, разом з нашими американськими партнерами зможемо дотиснути Росію і це зробити, бо це дуже важливо. Уявіть, що відчувають рідні та близькі людей, які знають, що їхній чоловік, син, батько в полоні, і ми розуміємо, що ніякі Женевські конвенції Росія не виконує, тобто як треба поводитися з військовополоненими. Ми виконуємо, росіяни ні. І це важка ситуація, і давайте підтримуємо людей, які чекають.
Додамо інформацію.
Надію, що це може відбутися.
Додамо інформацію. Топили кораблі, збивали гвинтокрили і винищувачі 7 метрів довжини. Стійкі до РЕБ можуть переносити на собі до 650 кілограмів вибухівки. І це нове покоління морських дронів Магура В7, бо саме ці безпілотники вперше у світовій історії збили два російських винищувачі Су-30, наголошують у нашому головному управлінні розвідки. Буданов сказав, що Україна витіснила ворожий флот із Чорного моря, а тепер починаємо виганяти росіян із повітря над ним. Паралельно персонаж з прізвищем Патрушев заявляє, що Чорноморський флот РФ, я зараз цитую, успішно виконує цілі СВО. Соромно, але спитаю, а що успішно можуть виконувати знищені або суттєво пошкоджені 28 кораблів і катерів, і один з них підводний човен?
Ну, ви знаєте, а що їм ще казати? <clears throat> Вони ж не можуть для своєї аудиторії чи для всього світу розповідати про те, що нам вдалося флотом, який називають москітним, тобто це флот з невеликим тонажем. Ну, зазвичай флоти мірялись, ну, до ситуації з дронами, до цієї війни, що у кого більше тонаж, у кого більше, ну, тобто чим більше кораблів, і у кого більше великих кораблів, там авіаносів, то це є перевага на воді. Ну, з'ясувалося, що можна невеликим флотом, дроновим відігнати, ну, потужний російський флот туди, в Новоросійськ. Чи не сказав, в Новосибірськ, краще в Новосибірськ відігнати. От цей дрон, який ви тільки що презентували, це було декілька днів тому, ГУР показала його, як він виглядає вже відкрито. В чому його особливість? До цього дрони були, морські дрони були дронами камікадзе. Тобто вони були одноразові і вони зробили багато корисних справ. От вони саме вони відігнали Росію, ну, в тому числі вони відігнали російський флот на південь туди, <clears throat> на південний схід. А це дрон, який може нести, дрон, це безекіпажний катер, його так правильно називати, він може нести ракети, в тому числі зенітні, і з них були вражені російські літаки. Що це означає? Це означає, що він по-перше, він багаторазового використання, а по-друге, якщо він може нести, ну, Сісперу там була ракета, ракету, то тут багато питань, яким чином вдалося захопити цей літак, бо зазвичай радіолокаційні зенітно-ракетні комплекси складаються із двох головних компонентів. Це радіолокаційна станція, яка захоплює, супроводжує цілі, і, відповідно, пускові установки з ракетами, зенітними ракетами, які знищують цю ціль. Так, є ракета, є головка самонаведення, вона може маневрувати, рухаючись до цілі. Але якщо немає радіолокаційної станції, то ракета сама по собі, ну, вона не може виконувати ті функції. Ну, якщо б не потрібно було радіолокаційна станція, в зенітно-ракетних комплексах не було б радіолокаційних станцій, але ми розуміємо, що це комплекс. Тому яким чином ця ракета запускалася, можна давати сигнал захоплення і наведення на ціль, але тоді треба було використовувати або літак, або інше щось, де є радіолокаційна станція, яка передала би цілі вказівку саме цієї ракети. Але резюмуючи, можна сказати, що в нас на сьогоднішній день є зенітно-ракетний комплекс без використання людей, який плаває.
Що ми маємо розуміти про ці білоруські навчання, або, умовно кажучи, білорусько-російські навчання? Відбуваються вони в Нижегородській області, білоруські військові вже туди вирушили, стануть інструкторами, які далі передаватимуть свої знання і навички безпосередньо в білоруському війську. Такмед, стрілянина, все те, що по списку є. Білорусь таки зголоситься ставити штик ножів ці в російські ряди чи ні?
Ні, добровольці можуть туди приєднатися.
Тобто ви прогнозуєте, що Росія може оголосити набір до білоруських добровольців?
Цілком можливо. Вони можуть, по великому рахунку, вони можуть використовувати у них ОБКД, вони можуть використовувати білоруські війська для ведення бойових дій на території Російської Федерації. Тобто це не протиречить ніяким міжнародним законам. Ні 51 статті Статуту Організації Об'єднаних Націй, ні Генеральної резолюції Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй 3314 від 74 року, тобто хто агресор, хто не агресор. Тобто, якщо білоруські війська будуть приймати участь в бойових діях на території Російської Федерації, їх не можна вважати агресором. Але наше Міністерство закордонних справ попередило самопроголошеного президента Лукашенка, якщо білоруські війська перетнуть кордон по суходолу, ну, просто перетнуть наш кордон, тобто зроблять агресію проти нашої країни, то згідно, ну, міжнародних документів, щоб не перераховувати, будь-яка військова чи військово-промислова ціль, ну, на території Білорусі стає нашою законною ціллю. І ми туди одразу нанесемо удари. Він бачить, що відбувається вглиб Російської Федерації, а до Білорусі ще ближче, туди можуть полетіти не дрони, а вже наша ракета, навіть вітчизняного виробництва. І Лукашенко це чудово розуміє, що стати, як зробити, ну, Їхні засоби протиповітряної оборони не здатні будуть зробити відсіч нашому удару. Тому він буде бігати між крапель, як завжди, тобто з одного боку казати Путіну, що він його найкращий друг і все буде робити, що треба, а з іншого боку буде дуже боятися перетнути наш кордон своїми військами, бо одразу буде удар у відповідь. Він це чудово розуміє. Тому як він на цій розтяжці, як довго він зможе протриматись, ну подивимось. Але я, от особисто я переконаний, що він не наважиться, бо ну, удар у відповідь і все.
Із посиланням на МЗС Туреччини повідомляють засоби масової інформації, що переговори в Стамбулі проходять у закритому форматі. І очільник Міністерства зовнішніх справ Туреччини Хакан Фідан привітальним словом заявив, що Росія і Україна мають прислухатися до закликів президента США та президентів Туреччини Ердогана до миру. Ми спостерігаємо за цією ситуацією, так само аналізуємо ситуацію на фронтах. Пане Олексію,
Дуже, дуже важливо по цьому, тому, що ви сказали, <clears throat> щоб, борони Боже, ця зустріч, тим більше в закритому форматі, без відеофіксації не відбувалася безпосередньо між нашими двома країнами. Бо да, про що б ми не там не, що, про що б там не була мова, росіяни вийдуть і набрешуть.
там залишилися представники Туреччини.
Тому тут дуже важливо, щоб хтось був, хто це бачить, щоб не вдалося росіянам перекрутити все, що там відбувається.
Ну, власне, наскільки ми зрозуміли, що там залишилася делегація Туреччини.
Да, це
Ми обов'язково поточнюємо цей момент. Там працює наша знімальна група, ексклюзивно будемо всі деталі обговорювати. Давайте подивимося на ситуацію на фронтах. Напередодні Володимир Зеленський сказав, що росіяни почали наступ буквально по всіх напрямках. Чи вистачить у них ресурсу?
так, ну, да.
Чи це, знову ж таки, показова вправа саме до цієї або найближчої зустрічі?
Показово, показово. Показово, показово. Справа в тому, що ну, те, що вони планували весняно-літню, ну вже літню, швидше за наступальну кампанію, про це було відомо восени минулого року ще, і росіяни це не приховували, вони анонсували. Те, що ця наступальна кампанія вже відбулася, ну, судячи з того, що ми бачимо на фронтах, судячи з того, що казав командуючий Сирський, вона вже розпочалася. Росіяни про неї вголос нічого не кажуть, тому що, ну, з моєї точки зору, ця операція поки що не приносить їм ніяких успіхів. І якщо б вони сказали, що да, от ми розпочали потужну, там, як вони анонсували, наступальну операцію, то через день-два було б питання у тих самих наших друзів зі Сполучених Штатів, а де результат? Результату поки що там ніякого немає.
Дякую, пане Олексію. Спасибі, що ви прийшли до нас у студію і говорили про важливе. Військовий експерт і оглядач Олексій Гетьман був із нами. Україна готова до повного припинення вогню і прямих перемовин з Росією на найвищому рівні. Це заява українського Міноборони. Там додають, делегація України в Стамбулі, аби знайти реальні шляхи для справедливого миру.
Мир можливий лише за умови, що Росія виявить готовність до конкретних дій, серед яких повне припинення вогню на принаймні 30 днів та здійснення гуманітарних кроків, таких як повернення насильно депортованих українських дітей та обміни військовополоненими за формулою «всіх на всіх». Рустем Умєров, міністр оборони України.
Станіслав Желіховський долучається до бесіди. Це експерт-міжнародник і провідний фахівець Дипломатичної академії України при МЗС 2020-2023 років. Пане Станіславе, вітаю.
Доброго дня.
Ми маємо з вами розгадати, що відбувається в Стамбулі, і скорелювати це, звісно, на ситуацію безпосередньо, яка зараз паралельно відбувається в Албанії. Отже, Стамбул нині, які ми можемо робити прогнози станом на зараз? І на вашу думку, як швидко закінчаться перемовини, з яких росіяни вже попросили вийти і Сполучені Штати, і делегацію Туреччини для того, щоб сам на сам залишитися за закритими дверима з нами?
Ну, вочевидь, Російська Федерація
Намагаємося відновити зв'язок з Станіславом Желіховським, прекрасно розуміємо, в які часи працюємо. Отже, нагадаю, що просто зараз прибуває там російська делегація і мають початися ті самі перемовини. Делегація України офіційний мандат має на 30-денне перемир'я. Делегація Росії, яка представлена зовсім у невідповідному форматі, невідповідного рівня. Ви пам'ятаєте, що спершу мав їхати Путін, а потім не Путін, а потім же ж сміливо Путін відмовився, мав їхати Ушаков і Лавров. Врешті, ну, аж Мединський. Причому Мединський дуже якось недолуго виправдовується, чому саме він. Станіслав Желіховський до нас повертається. Отже, пане Станіславе, прогнози і тривалість. Скільки триватиме ця розмова за закритими дверима?
Ну, дійсно, зараз Російська Федерація хоче максимально нав'язати свої правила гри і свої умови перемовин, адже їй важливо, щоб фактично Україна опинилася сам на сам під час цих переговорів, і Москва таким чином хотіла би нав'язати те, нав'язувала.
Ще раз повернімося до технічних моментів. Маємо розуміти, що Станіслав Желіховський долучиться до нашої бесіди щойно зможе. Ми маємо інформацію від генерального секретаря НАТО, який повідомив, що Путін зробив помилку, коли відправив делегацію низького рівня на перемовини з Україною. Це заява генсека безпосередньо в Албанії на тій самій червоній доріжці, куди, ви бачили, з'їжджаються лідери політичні європейські. Нині в Албанії відбувається саміт, і, звісно ж, будуть говорити і про безпеку. Так само, коли Трампа запитують, коли він збирається зустрітися з Путіним, він відповідає, що не зможе це організувати. Що означають оці посили? І це останнє не китайське попередження кремлівському диктатору, або останній шанс для нього не залишитися в історії тим, ким він є, або що це, намагаємося розгадувати з нашими експертами. Щойно вони долучаться до ефіру, ми вам повідомимо. Пам'ятаємо, що на мирних перемовинах, які звуться саме так, але, вочевидь, вони матимуть зовсім інший зміст, ніж форму, працює наша Олена Чернякова. Маємо і інформацію безпосередньо від неї. Станом на зараз не розпочалися мирні перемовини, бо Мединський щойно приїхав на цю зустріч. Хоча, ви пам'ятаєте, інформаційний шквал, він стосувався того, що від учора, від 10 ранку, російська делегація чекає на приїзд української.
Російським пропагандистам вже видали методичку, за якою вони мають переконувати, і вони півтори доби вже переконують свій плебс, своїх зомбоспоживачів інформації у тому, що новий пакет санкцій, по-перше, ні на що не повпливає, а по-друге, нічого поганого Росії не несе. Так, звісно, паралельний імпорт і чорні схеми нікуди з Росії не зникли, але для вашого розуміння на 43% знизилась кількість американської техніки, якою користуються росіяни. Ну, вона чорна і не працює. І раптом що, аналоговнєтні шприци, щоб ви собі розуміли, починають в лікарні видавати без голок. Так само масово ж скаржаться медики на техніку і обладнання, які не працюють належним чином. Найбільше страждає стоматологія і гастроентерологія. Приміром, не можуть зробити дослідження, оскільки немає спеціальних зондів, які би були адаптовані для досліджень гастроентерологічного штибу. Шовний матеріал так само зник з лікарень, ну, принаймні з державних, і так повернулися списки, що потрібно купити. Уявляєте, штопати пацієнтів просто нічим. І так, раптом що, 41% лікарень і медичних закладів Росії, вони не мають централізованого опалення, а більше 30% централізованого водопостачання. Це так для розуміння. І раптом що? Раптом що? Рівно стільки, скільки на зарплату медикам виділили з російського бюджету на цей рік, це ціна 12 калібрів. Ну, це для порівняння. Але так, Росія точно хоче миру, щоправда, невідомо в якому варіанті. Станіслав Желіховський, експерт-міжнародник, повертається до нашої бесіди. Пане Станіславе, вітаю вас ще раз.
Мої вітання.
Так, ми налагодили зв'язок.
Доброго дня.
Очевидно, що посипалися трохи новин з того моменту, коли ми кілька хвилин не бачилися. Отже, ваш прогноз. В останню мить знову Росія наполягає на те, щоб представники Туреччини після вітального слова покинули зал перемовин. Навіщо? Яка мета?
Ну, вочевидь, Російська Федерація хотіла би нав'язати свої правила гри під час переговорного процесу і зробити все можливе, щоб між Україною та Росією не було якихось посередників, а саме Сполучених Штатів Америки, тієї ж навіть Туреччини, яка приймає цю зустріч на своїй території, і хочу наголосити, що і раніше Росія виступала, наприклад, проти участі у переговорному процесу європейських партнерів України, а отже, це означає, що фактично Москва хоче тиснути на Київ і зробити все можливе, щоб можна було їй отримати бажане, тобто всі ті вимоги, про які ми знаємо, які Російська Федерація виставляє, ну, як мінімум протягом останніх 3 років, а по суті вона ще з 2014 року має єдину мету – це демонтаж української державності. Єдине, що вона винаходить різні способи, як нав'язати нам те, що пришвидшило би, власне, цей процес, ну, як вони там собі в Кремлі думають. Тому українській державі дуже важливо зараз не допустити такого сценарію. Потрібно, щоб під час перемовин перебували представники або представник Сполучених Штатів Америки, щоб так само були долучені і наші турецькі партнери.
Адже ми хочемо, щоб було прозоро, щоб всі були свідки цих перемовин і щоб наші партнери абсолютно усвідомлювали те, що нав'язує Російська Федерація. Інакше ми повинні розуміти, що наслідки можуть бути небажаними для нас. Це може завдати удару національним інтересам, якщо ми будемо вестися на ті забаганки, які хоче Російська Федерація. Більше того, Росія хоче таким чином провірити піддатливість наших союзників, ну, зокрема Сполучених Штатів. Якщо вони, наприклад, погодяться на такі вимоги, значить вони зможуть погодитися і на будь-які інші ультиматуми чи забаганки, які має Російська Федерація. Тому, мені здається, тут
Пане Станіславе, в ці хвилини розпочалися перемовини між російсько-українською делегацією в Стамбулі, повідомляє наша кореспондентка Олена Чернякова, яка безпосередньо працює на місці. З деталями ми повернемося, чи вдалося залишитися іншим делегаціям турецькій і американській безпосередньо в залі для перемовин. Оці от затягування і ігри. Невже ще комусь не зрозуміло, що Росія грає вар'ята? І так, дуже дивна історія, коли 12 числа був дедлайн, якщо Путін не погодиться на перемир'я, а санкції можуть вступити в дію 20-го. Чому так розтягнено це в часі? Що ми ще не зробили для того, щоб додати оперативності і швидкості реакції нашим європейським партнерам?
насправді європейські партнери намагаються всіляко, скажімо так, зараз бути активними в цьому процесі, і якраз таки вони виступали проти того, щоб можна було відтерміновувати запровадження санкцій. Ну, але єдине, вони погодилися тоді, коли американська сторона висловила таке побажання. А отже, поки що все поставлено на паузу. Однак ця пауза може бути руйнівною саме для синхронізації тих санкцій, які можуть бути запроваджені проти Російської Федерації, якщо та, ну, наприклад, знову виставлятиме всі ці максималістські вимоги, і якщо нічим, ну, більш-менш нормальним ці перемовини не увінчаються. Тобто сторони залишаться на своїх позиціях, але Москва своєю чергою може добитися хоча б якоїсь тактичної перемоги. Це те, щоб Сполучені Штати далі не впроваджували якихось серйозних санкцій проти неї, а європейці, ну, вони обмежилися тими пакетами, про які ми знаємо, наприклад, 17-й. І він не настільки є болючим, який міг би бути, і особливо, якщо це відбувалося в синхроні з американською стороною. Тож тут варто діяти максимально оперативно і достукуватися, перш за все, до адміністрації Дональда Трампа, щоб вони, знову ж таки, не одягали рожеві окуляри і не сподівалися, що Путін все ж таки буде домовлятися, що там ті умови, з якими вони приїхали, що вони є прийнятними. Ні. Якщо Росія зараз не погодиться, ну хоча б, скажімо, для такого тестування на 30-денне перемир'я, те, про що говорили і На чому наполягали учасники коаліції охочих у Києві, то тоді немає про що говорити. Вочевидь, Російська Федерація тоді знову підтвердиться, що вона не має намірів про щось домовлятися, що Путін і його воєнна машина хоче надалі, скажімо так, досягнути тієї мети, про яку ми тільки що говорили, про знищення української держави. Ну і відтак, щоб цього не допустити, потрібно і задіювати максимальний санкційний тиск, і підтримувати Україну всіма можливими засобами, і вибудувати таку єдину стратегію, яка б, якщо б і могла би привести до мирного врегулювання, але з позиції сили, тобто тиску на Москву, те, на чому наполягає Київ від самого початку.
Станіславе, даємо фотографію безпосередньо вже з перемовин. Нагадаю, в Стамбулі, в палаці Долмабахче. Відбувається просто зараз. Оці хвилини розпочалася 4 хвилини тому. Зустріч перша за 3 роки між делегаціями Росії та України. Нагадаю, мандат українська делегація має на припинення 30-денне перемир'я, припинення вогню. Мандату на перемовини якого штибу має російська делегація – велике питання. Як раніше заявляв прес-секретар Кремля Пєсков, делегація буде в онлайн-режимі на зв'язку з Путіним і отримуватиме від нього вказівки онлайн. Що зміниться після сьогоднішньої бесіди, пане Станіславе? Згідно з фото, представники турецької делегації залишаються на місці. Тобто не зрозуміло, чи наполягатимуть і чи тиснуть росіяни на те, щоб після вітального слова представники Туреччини покинули. Що зміниться?
Я не думаю, що Російська Федерація зможе витіснити господарів цієї зустрічі. Це, ну, мабуть, логічно, але побачимо знову ж таки. От я поки що не маю якихось ілюзій щодо того, що там можна буде очікувати на те, що сторони домовляться про якесь довготривале перемир'я, та ще й Росія піде на якісь поступки і тому подібне. Абсолютно ні. Треба чітко усвідомити, що російська делегація, вона, скажімо так, виконує роль, скажімо так, нібито зацікавленої у перемир'ї сторони, а насправді це продовження того ж самого Володимира Путіна, який, вочевидь, може зараз диктувати якісь свої вимоги через онлайн формат чи через інші засоби комунікації, і фактично намагатиметься зробити все можливе, щоб можна було реалізувати те, про що говорили сторони в Стамбулі у 2022 році, а це фактично капітуляція і України, і наших партнерів. Тому я думаю, що дуже важливо наполягати на компромісних варіантах, і українська держава має робити все можливе, щоб не дозволити Росії нав'язати той мир чи те перемир'я, яке вона бажає.
Але якщо говорити про предметну площину, я не виключаю, що, можливо, все ж таки буде домовлено про 30-денне перемир'я, тільки вірогідно, це, якщо буде домовлено, то зі зсувом в часі, тобто це вже не з 12-го, відповідно, травня, ми вже живемо в 16 травні, а це вже, можливо, буде якась інша дата, можливо, знову буде понеділок, обрано 19 травня, я не знаю в цьому сенсі. І вже дотримання цього перемир'я Росією покаже, чи вона готова буде говорити про довготривале. Але це і те під великим знаком запитання, тому що ми знаємо, що вже пропонувалося Росії запровадити всеосяжне перемир'я і в повітрі, і на морі, і на суходолі на 30 днів. Вона відкинула це. Натомість вона нав'язувала короткострокові ці перемир'я. Ми знаємо, на Великдень, на парад Побєдобєсія і тому подібне, і сама ж їх порушувала. Тобто я великих надій на те, що Росія якось щось усвідомила і щось бажає пристати на якісь ініціативи, немає, але побачимо, виключити нічого не може, тож стежимо за перебігом подій у Стамбулі.
Дякую дуже. Станіслав Желіховський, експерт-міжнародник, був із нами на зв'язку.